Росія, в принципі, транслює нам, що нас не було. Ми ж наче вигадані, як їх пропаганда каже.
Угу.
Це і є відлуння тоталітарного режиму, заборона не існує. Вас немає без нас. Є Радянський Союз і ви.
Угу.
Нема Союзу, нема вас. Давай зменшимо. Нам друг дитині розказують, що тебе б не було без нас.
Ну, це правда. <laughs> Якби мене не було, то й дитини б не було, правда?
Правильно, але дитина в цьому чує останнє, да, мене б не було. І думає, значить, тепер я маю служити тобі вірою і правдою, бо ти таке величніше створіння, завдяки якому я маю право існувати. Але це не так. Ти народив дитину, і ти маєш, дати їй право жити своє життя, а не брати свою значущість через те, що мене б не було і тебе б не було. І що далі? Ну, яка вигода? Що ти хочеш насправді отримати від дитини, коли кажеш це?
Служіння, рабство.
Ти транслюєш дитині: не існуй, не живи своє повноцінне життя, не радій, а будь рабом.